Проводиться спільне засідання постійних комісій сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, охорони навколишнього природного середовища, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою, постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту, постійної комісії з гуманітарних питань, соціального захисту населення, депутатської діяльності, етики та регламенту закону- законності, правопорядку та прав людини. Так, у роботі комісії беруть участь Мельник Сергій Аркадійович, сільський голова, Липовська Лариса Федорівна, секретар ради, Снігур Анатолій Віталійович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів влади, Ратушнюк Валентина Володимирівна, керуючий справами секретар виконавчого комітету ради, начальник відділу та виконавчих органів ради. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, засідання постійних комісій підлягає відеофіксації з подальшим зберіганням відеозапису засідання не менше п'яти років. Відеозапис засідання комісії оприлюднюється в частині, що транслюється відповідно до цього закону. Невідкладно після закінчення засідання, але не пізніше наступного дня після проведення засідання на офіційному веб-сайті Ради. На порядок денний виносяться наступні питання. Про затвердження трансферів, що передаються з місцевого бюджету. Доповідач Ліпко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу. Друге. Про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач Ліпко Світлана Михайлівна, начальник фінансового відділу. Про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області. Доповідач Онищук Олександр Миколайович, начальник Ж К. Четверте. Про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області. Доповідач Онищук Олександр Миколайович. П'яте. Про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Карпівці Житомирського району Житомирської області. Доповідач Онищук Олександр Миколайович.
Чи є зауваження, пропозиції до порядку денного? Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про затвердження трансферів, що передаються з місцевого бюджету. Доповідач Віктор.
Шановні депутати, до громади надійшли листи звернення від військових частин про надання їм фінансової допомоги, ну, на покращення їхнього матеріально-технічного становища, придбання безпілотників та ну, інших засобів та інших засобів. Е, тому є така пропозиція направити трансферти цим, цим військовим частинам чотири, чотири по п'ятдесят, по п'ятдесят тисяч. Кожні чотири військові частини просять на поточні видатки на загальну суму двісті тисяч, дві військові частини, одна з яких тридцять тисяч, друга п'ятдесят тисяч на капітальні видатки. Ну, тридцять тисяч вони просять на придбання комп'ютерної техніки для, для того, щоб мати зв'язок із своїми підрозділами. Наші такі пропозиції про виділення передати кошти з бюджету Вільшанської сільської територіальної громади державного бюджету у вигляді субвенцій з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, зокрема на виконання заходів програми підтримки сил безпеки і оборони на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки, затверджене рішення Ради від двадцять сьомого шостого дві тисячі двадцять п'ятого року номер, за номером триста п'ятдесят два в сумі двісті вісімдесят тисяч, а саме для військової частини А триста дев'яносто один п'ятдесят тисяч гривень, військової частини А сорок шість тридцять вісім в сумі п'ятдесят тисяч гривень, військової частини А сорок дев'ять сорок вісім в сумі п'ятдесят тисяч гривень, для військової частини А сорок один вісімнадцять в сумі п'ятдесят тисяч гривень, для військової частини А сімдесят чотирнадцять в сумі п'ятдесят тисяч гривень і для військової частини А двадцять два шістдесят в сумі триста тисяч гривень. Прошу підтримати такі пропозиції по затвердженню трансфертів.
Які будуть запитання? Немає чи немає? Шановні члени постійних комісій, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити трансфери, що передаються з місцевого бюджету, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідач.
Отримано листи звернення від наших головних розпорядників коштів Вільшанської сільської ради, і тому виносяться такі пропозиції, такі виносяться на ваш розгляд такі пропозиції про внесення змін до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. А саме, по функції нуль шістдесят один сорок шістдесят забезпечення діяльності палаців будинків культури, клубів, центрів дозвілля та інших клубних закладів зменшити бюджетні призначення по коду економічної класифікації два сто одинадцять заробітна плата в сумі п'ятдесят тисяч гривень і по коду економічної класифікації двадцять один двадцять нарахування на оплату праці в сумі три тисячі шістсот. Дані, дане зменшення цих бюджетних призначень спрямувати на по бюджет, по бюджетній програмі нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти, збільшити бюджетні призначення по коду економічної класифікації двадцять два десять предмети матеріалу, обладнання, інвентар на суму сорок тисяч гривень для придбання запасних частин, запасних частин та дверей укриття Вільшанського ліцею, там дверей п'ять штук на суму сорок тисяч гривень і оплата енергоносіїв по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят п'ять придбання бензину для пунктів незламності в сумі десять тисяч гривень. А також по бюджетній програмі нуль шістдесят один одинадцять сорок один забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, окремі заходи по реалізації державних регіональних цільових програм, не віднесені до заходів розвитку, спрямувати по коду економічної класифікації двадцять один двадцять нарахування на оплату праці плюс три тисячі шістсот. По бюджетній програмі нуль одинадцять нуль сто п'ятдесят організаційне, інформаційно-аналітичне та матеріально-технічне забезпечення діяльності обласної ради, районної ради, районної міської ради, а також сільської, міської селищних рад, зменшити бюджетні призначення по коду економічної класифікації двадцять два сорок в сумі сто тисяч гривень, зменшити по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят три оплата електроенергії в сумі тридцять одна тисяча тридцять одна нуль сорок вісім гривень, зменшити бюджетні призначення по бюджетній програмі нуль одинадцять сімдесят один тридцять здійснення заходів землеустрою в сумі сто п'ятдесят тисяч гривень і зменшити бюджетні призначення по функції нуль шістдесят один десять двадцять один надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти по коду економічної класифікації двадцять два сімдесят п'ять оплата інших енергоносіїв та комунальних послуг в сумі півтора мільйона гривень. І збільшити бюджетні призначення по, по, по функції нуль сто двадцять один бюджетній програмі функції сто двадцять один сімдесят чотири шістдесят один по, по, по утриманню та розвиток автомобільних доріг та дорожньої, та дорожньої інфраструктури за рахунок коштів місцевого бюджету, по коду економічної класифікації тридцять один тридцять два капітальний ремонт інших об'єктів, це на закриття послуг по капітальному ремонту дорожнього покриття вулиці Вишневої, селі Подолянці Суму сім мільйонів триста сімдесят тисяч п'ятсот п'ятдесят одна гривня. І відповідно збільшити доходи спеціального фонду місцевого бюджету. Кошти від відчуження майна, що належить Автономній Республіці Крим, та майна, що перебуває в комунальній власності, на суму чотириста шістдесят три тисячі триста сімдесят, і кошти від продажу земельних ділянок несільськогосподарського призначення, що перебувають у державній та комунальній власності, на суму п'ять мільйонів сто дванадцять сто двадцять три гривні. Я прошу підтримати дану пропозицію. Якщо є питання, задавайте і рекомендувати, рекомендувати на затвердження сесії ради.
Будуть запитання? Шановні члени постійних комісій, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді внести зміни до бюджету Вільшанської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, селі Вільшанка, Житомирського району, Житомирської області. Доповідач прошу.
Шановні депутати, прошу до уваги проект рішення про затвердження проекту кошторисної документації проекту та ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області. Відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області від п'ятнадцятого жовтня двадцять п'ятого року номер дві тисячі двадцять шість К Д дві тисячі двадцять п'ять виконано ТОВ «Центр комплексних експертиз проектів та з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон двісті дев'яносто три тисячі чотириста сорок шість тисяч гривень. Контроль питання дане рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування територій, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту. Прошу постійні комісії винести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати затвердження.
Чи будуть запитання? Немає. Тоді переходимо, шановні члени постійних комісій, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити проект кошторисну документацію про капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Молодіжна, в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання. Про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області. Доповідач Онищук.
Відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації, робочим проектом, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять п'ять К Д дві тисячі двадцять п'ять виконали ТОВ Центр комплексних експертиз проектів, а з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності пропонується затвердити проектно-кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка Житомирського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон сто дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок три гривні. Контроль за виконанням даного рішення пропонується покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту. Прошу постійні комісії винести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії.
Чи будуть запитання? Хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити проект кошторисну документацію, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Заводська в селі Вільшанка? Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Так, п'яте питання про затвердження проектно-кошторисної документації проекту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру в селі Капівці Житомирського району Житомирської області. Доповідач Онищук.
Відповідно до експертного звіту щодо розгляду кошторисної частини проектної документації за робочим проектом капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, селі Капівці Житомирського району Житомирської області від двадцять четвертого жовтня двадцять п'ятого року номер тисяча двадцять чотири К Д дві тисячі двадцять п'ять виконано ТОВ Центр комплексних експертиз проектів з метою покращення технічного стану доріг комунальної власності пропонується затвердити проект кошторисну документацію по об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, селі Карпівці Житомирського району Житомирської області загальною кошторисною вартістю робіт один мільйон чотириста дев'яносто дев'ять тисяч вісімсот сімдесят чотири гривні. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, планування території, будівництва, архітектури, енергозбереження та транспорту. Прошу постійну комісії винести дане питання на розгляд сесії сільської ради та рекомендувати сесії.
Чи будуть запитання? Нема. Тоді, шановні члени постійної комісії, хто за те, щоб рекомендувати сільській раді затвердити проектно-кошторисну документацію, капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Миру, в селі Карпівці. Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Всі питання вичерпані.
Вони ставили на межу, а